Всім доброго ранку, дня і вечора, пані та панове. Збірна України грає з Північною Македонією та Мальтою у кваліфікації до Євро. А я вирішив також взяти збірну України і піти з нею в фінали UT Champions. Тож сьогодні ви побачите саме геймплейчик з UT Champions. Подивитесь, скільки я зміг зробити нагород, як важко було. Відразу скажу, що було дійсно важко. І все ж, який результат в підсумку вийшов. Тож влаштовуйтесь зручніше, заварюйте чайочок і приємного перегляду. EA FC 24 вже на ваших консолях, і я не можу вам не нагадати про надійного продавця монет FutBeastCoin, найнижчі ціни, які тільки можна знайти в мережі. Тож не забувайте звертатись до нього, якщо хочете покращити свій склад чи купити якогось одного, але дорогого гравця. FutBeastCoin, звертайтесь надійно, дешево і зручно. Що ж, давайте знайомитись з основним складом на сьогодні. На воротах Анатолій Трубін. На правому фланці захисту у нас Олександр Тимчик. В центрі захисту Микола Матвієнко та Ярослав Ракицький. На лівому фланці захисту Віталій Миколенко. В центрі поля у нас грають Буяльський більш на оборону і на атаку Шапаренко. На правому вінгері Віктор Циганков, звичайно. На форварді Андрій Миколайович Шевченко. Ікона, легенда українського футболу. Руслан Маліновський разом з ним буде допомагати Андрію Миколайовичу. І на лівому фланзі, на лівому вінгері, звичайно, найдорожчий, по суті, український гравець – це Михайло Мудрик. Їхали шукати першого сопа на сьогодні. Наскільки ж це буде складно, я собі просто не уявляю. Але в першу чергу ми тут за фаном, ми тут для задоволення, а не для того, щоб наробити 20 перемог. Тож поїхали. Мені здається, зараз всі мої суперники будуть так радіти, коли бачите мій склад. Але ми просто так здаватись не будемо, ми будемо йти до кінця. Ми будемо боротись. Ми будемо боротись. Ну, я думаю, чел зараз дивиться і думає, ох, easy прогулянка. Але ми не дамо йому такої легкої прогулянки тут. Маліновський на Андрія Миколайовича, той на Шапаренка. Треба відчути хлопців. Я за них ще ні разу не грав. Жодного матчу. Навіть в Rivals, навіть в Squad Battles. Ой, Миколенко, який важкий. Так, нам не треба поспішати, нам треба грати головою. У нас швидкості майже немає. Маліновський. Шапаренко. Ай, класно, добре. Буяльський. На Шапаренка, той на Буяльського. Шапаренко. А ну, Андрій Миколайович! Андрій Миколайович з Хантером! Там finishing 99. Як не влучає зараз? Мені треба пам'ятати, що не можна викидатись. Бо якщо я буду викидатись, я точно пущу гол перший. Пропустили. Ну, він класно прибрав тут голкіпера, в мене дійсно класно, і захист в мене просто спав. Просто Спав. Ух, класно, Буяльський. Ану, Мудрик! З лівою, з рикошетом забиваємо перший гол Михайло Мудрик. Передачі Андрія Миколайовича, здається. Толя Трубін! Рятує! Який сейв іще! Але все одно 2-1. Блін, ну важко, вони так провалюються люто. Ну ні, ну як так? Ну чому так відскакує людині? Ну, раз відскочить, два відскочить, три відскочить. Ну скільки можна? Ну це просто безсовісно. А ну, Андрій Миколайович! Ну ти дивись. Ну ти дивись, як того Куртуа пробити, а? Ми навісимо. Я не знаю, чи хтось там може зіграти. Ракіцький! Ракіцький! Ярослав Ракицький! 3-2! Ну хто-хто, а від нього я голів не очікував, знаєте. Ну, наче я всюди поруч, але всюди не відбираю. Добре, Толя Трубін, як він сейвить то? Як він то сейвить? Ну да, тут, блін, треба розуміти, що ці фішки, які я зазвичай використовую, вони тут проходити не будуть. Не будуть просто, бо гравці мої, ну, по суті, не можуть, і ми пропускаємо четвертий гол. Ну, я не знаю. Важко, вони такі важкі в захисті, до цього треба звикнути. У мене на це піде не один матч, і точно не один тайм. Віталій Миколенко Ну, блін. Знову відскок. Який третій вже за матч. Просто відскок на порожні ворота людині. Ладно, перший матч не сильно вдалий, але принаймні ми показали характер, показали зуби, показали, що ми щось можемо. Я думаю, виглядало досить гідно проти такого складу. 9 ударів, 2,6 XG, ну так, суперника 6, але ну, тим не менш, тим не менш. Ви хочете сказати, що ця людина йде зі статою 0,2. Ну, якщо він йде зі статою 0,2, значить у нього досить низький скіл, бо з таким складом йти зі статою 0,2, ну це реально треба мати досить низький скіл. Андрій Миколайович, ну поїхав. Ну давайте. Андрій Миколайович Шевченко! Ловіть! Добре, Ярік. Добре, Ярік Ракіцький. А ну, отак от. А ну на Мудрика, а Мудрик сам. І забивати. Руслан Маліновський. 2-0, 2-0. Рано нас писали з рахунків. Щось ми вміємо, щось ми можемо. А як? Як Матвієнко пропустив цей м'яч?
Ну я ж не туди віддаю. Ну боже, ну і двоє захисників стоїть, і ніхто. Я натискаю відбор, він не відбирає той м'яч. А ну, Андрій Миколайович. Пенальті, пенальті, чудово. Чудово. Чудово, Андрій Миколайович. Дубль. Форварди наші роззабивались. Мальновський з лівої! Блін, потужний удар, але не гол. Але дуже потужно пробив, непогано, типу. Сварити нема за що. Пенальті. Матвієнко привозить нам пенальті. По центру? Ні. 3-2. На рівному місці. Ну, серйозно, ну я ж перекриваю цю траєкторію. А тут як він пробив? Ну як це можливо? Ну просто я перед ним стою, він б'є в мене. А воно якимось чином летить повз мене. Ну так от. Не знаю, це дуже сумно. Матч, якому ми, ну, блін, переважаємо суперника явно за класом гри, але просто на рівному місці, ну, а то дивіться, як розігруємо м'яч, ми не можемо віддати пас простий, в простій ситуації. Тільки я починаю розставати з м'ячем, все це втрата. 3-5. Ми вигравали 3-1. Не забувайте, що треба підписатись на канал, поставити вподобаєчку під цим відео, а також залишай свій коментар, як тобі цей відос. І не забувай, що в описі під цим відео ти можеш знайти посилання на Twitch та телеграм-канали, регулярні стріми, регулярно викладаю новини в телеграм-каналі, тож обов'язково заходь, підписуйся там і продовжимо перегляд відео. О, людині сподобається точно мій склад, я думаю, ну має, принаймні, якщо в нього така емблемка. У нього склад пояскравіше буде. А ну, Циганков! Чудово, 1-0, знову повели.
Руслан Маліновський. Ну, 2-0 мало бути. Андрій Миколайович! Чудово, 2-0. 2-0. Так, треба відпочиночок, треба видихнути. Шапаренко, до речі, на м'ячі дуже приємно відчувається. А ну, Миколенко, фінес. <laughs> Ну це. Ну, блін, ну я мав спробувати. Ну, там така позиція була, вона прям напрашувалась. Добре, Циганков. Добре, Циганков, 3-0. Обхитрили ми голкіпера. Ой, чудово пройшло. І Маліновський, і 4-0. А, Rage Quit. Перша перемога. Я вас вітаю. Ми вже не дарма сюди зайшли з збірною України. Одна перемога — це реально, я вам ще скажу, це мій план мінімум був. Одна перемога — це вже чудово. Ми вже щось зробили. Аренда, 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 аренда. Ну, я маю сподівання, що людина не вміє грати, тому понаставила оренд. Але якщо вона намагається зробити kick-off, то навряд чи вона не вміє грати. І отак от прибирає на. Да. Це дуже сумно. Це дуже-дуже сумно. На Мудрика, Мудрик. Ну давай, швидкість. Швидкість — це твоє. Це все, що в тебе є. Шапаренко. Шевченко, забиваємо! Забиваємо в ближній. Ну ладно, зачепились, але не більше. Добре, прибрав Буяльський. На Маліну. Шева забивай, Шева забивай, 2-1. Ладно, може це і СОП йде з статою 1-5, бо в захисті він грає. Ну, він в захисті своїми гравцями грає, як я в захисті зараз своїми. Але ну, в мене клас гравців понижче разів в мільйон. Добре. А, як не забив порожній? Такий шанс був, порожні ворота, просто бери, забивай. Маліна! З лівої ноги, з робочої. Я спеціально йому під ліву підлаштував. Просто бери, забивай. Ну, блін, ну два 100% моменти.
Циганков! Чудово, 3-1. Чудово. Чудово, хлопці. Ну, тут же, щоб тут ще не забили, це був би вообще капець. А ну, Шапаренко! Не як з Францією, не як з Францією пробив кілька років тому. Маліна, з лівої! Ну, знову ні. Ну, я не знаю, в нього удари 78. Ну, не найгірші явно. Ну, не найгірші. Але б'є він, ну, дуже лайново. Циганков! Чудово, 4-1. Я думаю, тут же важко буде Сопу відігратись. Добре, Яремчук. Покажеш Маліновському? Як не реалізовувати моменти, да, показав. Забігання бачу. Але як його контрити, я без поняття. Як оце контрити, якщо в мене два гравці біжать, два центральних захисники і ніхто не перекриває ті зони. Добре. Та віддаю ж в дотик! Ну це прикол, ну це прикол. Ну давайте ми ще не виграємо оцей матч. Фух. Все, перемога. Друга перемога є. Вже якісь мінімальні нагороди ми заберемо. Вже якісь мінімальні ми заберемо. Ох. PG 5 на 3. Ну, блін, все заслужено, все заслужено. Фух. Але, блін, от навіть в таких матчах, коли вже навіть наче все вирішено, ну, важко, реально важко. До наступних перемог ще треба зробити 4 перемоги. Здається, просто нереальним, <laughs> якщо чесно. Ну, блін, ну, склад класний. У мене склад як є. <laughs> Як є. Я думав, що я, типу, екстремалю, коли я ставив Жиру на ворота, але це все була повна фігня. А ну, Шева, а звідси? Ні, ну а раптом би. А раптом би таке і прийшло. Ай, нащо я відкрив зону? От дурень. От дурень. Да, я сам собі привіз. Я відкрив зону тим, що Ракіцьким висунувся. І просто мене на швидкості з'їли. Ну забий! Порожній, чудово, Вітя! Чудово, швидко відіграли з кікофа. Андрій Миколайович! Дуже слабкий удар вийшов. Ну, Маліна, ну ти хоч своїм зростом зачепись, блін.
Андрій Миколайович! Чудово! Оце чудово! 2-1, виходимо вперед. Оце було так, як треба, так, як я очікую від нього. А ну, Буяльський звідси. Офсайд там чи що? А чо кінець тайму? А чо кінець тайму? Там був офсайд, типу, Андрія Миколайовича, чи що? Лол. А що це тільки що було? А що це тільки що було? А ну-ка, оцей от момент мені цікаво зараз подивитись. Так там не було офсайду, лол. А чого зупинили? Ну, якщо я правильно помітив, то якщо там і було щось в офсайді, могло чисто теоретично там міліметр, то це була рука, але рука не рахується за офсайд. Ну, Маліновський, нарешті ти забиваєш. Ні, ну це, напевно, його десь другий гол в складі нашої команди, але тим не менш. 3-1. Поки що непогано, непогано. Трубін молодець! Як встиг, молодець. Ну, Трубін один з найкращих. Ну, абсолютно серйозно. А, я от згадав, до речі, хто в нас рарний. Наш рарний в команді. Це треба, щоб так м'яч відскакував на суперника? Ну я просто. Це магія якась. Це просто якась магія. Що творить Толя? Добре, Буяльський, добре. Відбиваємось просто. Добре, Буяльський. Ну скільки цих кутових буде, коли ми вже відіб'ємось остаточно? На, да, нам забили от коли. Соп сидить в обороні, нічого не робить, просто кілька кутових подав. Ну, він просто оббігає мене, він нічого, блін, не придумує. Тут немає якоїсь геніальної думки. Він просто мене оббігає, просто оббіжав, як срані фішки. Ну що я можу зробити? Андрій Миколайович! Ну хто завгодно, але не ви такі моменти маєте мені псувати. Ну серйозно, блін.
Ну що це за відбір, Тимчик? Ну серйозно? Ну як це, блін, можливо? Ну це просто жесть. Ну він же ж ніхера не робить, я просто не можу його наздогнати, бо в мене гравці втомились. Що мені зробити? Нарешті. Яремчук забиває. Ще є шанс. Ну, подивіться, він просто кидає на фланг і біжить. Це вся його гра. Трубін, молодець. Ну як ти скидуєш? Ну що це за херня? Ну просто херня якась. Добре, Зубков побіг, ти швиденький. Ти свіженький. Ну, але тут Кімпембе з пейсом 79. Ну, отак от Зінченко вибирає, відбирає м'яч, він залишається в Кудуса. Я не знаю, у нас одна-дві атаки. Я думаю, що одна, скоріш за все. Ну, <laughs> не знаю, яка там картка, але все одно. Головне, щоб він не тягнув час, щоб у нас ще був шанс на цю атаку. Ну, я не знаю, просто не можу м'яч вивести. Зіна побіг, я не знаю, як ти на своєму пейсі біжиш. Але добре. Nice! Nice! 92-га! На характері, на дусі. Андрій Миколайович! Як ви не забиваєте тут? Ну як? Андрій Миколайович! No way! No way!
Андрій Миколайович! Так! Так! Все, перемога. На такому характері здобута, що це просто неймовірно, я дуже щасливий. Це, ну, дуже важлива перемога. Добре, віддаємо останню перемогу в Champions. І отримуємо <laughs> нагороду. Я не думав, що колись це скажу за дві перемоги. Ну, ми зробили три, але нагороди за дві перемоги. В першу чергу це був фан, в першу чергу це був експеримент, в першу чергу це було початок такої історії, бо я хочу зіграти за збірну ще декілька разів в цій EA FC 24. І я думаю, що може вийшло не супер вдало з точки зору результату, але з точки зору якоїсь видовищності, з точки зору моментів, які можна згадати, вийшло досить непогано, і я результатом задоволений. Загальним результатом, якщо ми кажемо. І зараз <laughs> ми будемо відкривати паки. В мене заготовано дуже-дуже багато пакетиків, і в тому числі нагород за Division Rival, за відбори до... У мене заготовано дуже багато пакетиків, в тому числі нагороди за Division Rival, за відбори до UT Champions, за саму UT Champions і пакетики за завдання. Загалом там десь близько 30 плюс паків і ще два піка, один з двох 84 плюс. Хоча, почекайте, я, здається, дещо забув. Точно, забув я якраз те, що відкриємо ми всі ці нагородки, всі піки, всі, всі паки у відео, яке вийде завтра. Тож чекайте завтра на відос, обов'язково з величезним пакопінгом, бо близько 30 паків, також піки. І ще я не забирав деякі паки за завдання, тож буде багато цікавого, я впевнений, влаштуємо такий пакопенінг в честь івенту Trailblazers. А зараз я хочу подякувати вам за перегляд цього відео, побажати міцного здоров'я, бережіть себе, все буде Україна. Всім па-па.